Коротко про помаду. А ви знаєте, що помаду згадують іще із шумерських часів? Та вперше тверду помаду було виготовлено арабом Абулкасісом ще в дев'ятому році нашої ери.
Та спочатку слово помада в перекладі з французької означало крем для волосся. І лише пізніше це була вже лікувальна мазь. Ось такі цікавинки.
А ви знаєте, що червона помада пасує всім і особливо ідеально підходить для одежі зеленого кольору? Помада може підкреслити образ, а може надихнути, створити зовсім новий, неочікуваний, сміливий. Та коли у нас вечірка, ми всі користуємося помадами, бо у нас є помада масла, яка підходить навіть для маленьких дівчат. А зараз в Oriflame в каталозі парад помад на любий образ, на любий настрій, на любу погоду, на любий сезон. Придбайте, поспішайте, експериментуйте, насолоджуйтесь цим життям, залишайтесь щасливі. Миру нам!